До нашої редакції звернулася із наболючими проблемами Василенко Тетяна, багатодітна мати, яка народила 10 дітей, із яких три дитини є інвалідами другої групи. Жінка розповідає, що не змогла стати матір'ю героїнею лише через розпад Радянського Союзу.
У мене нету газу, нету за что поставить котел и печку купить. Потому что были долги, я долги через пенсию уже погасила. Мне надо его подключить, но у меня все, это, хата цветет, все гниет, нема до кого обратиться.
Так уже склалося в наш час, що влада і комунальні підприємства не зважають на проблеми обездолених людей, знаходячи при цьому різні відмовки, бідкається жінка.
Обращалась несколько раз до Мороза. Він не допускает до кабинета. Він каже: "Не спекулируй своими детьми". Это его весь ответ.
Наближається зима, вікна у Тетяни Степанівни випадають, газове постачання відсутнє. Голова міськгазу на її прохання провести блакитне паливо відреагував очікувано.
И я обращалась, так он и разговаривать не хочет со мной. Мы были с дочей, с Надей. Он даже с кабинета выставил нас.
Проконтролювати вирішення цього питання вирішила знімальна група телеканалу «Самарь» і навідалась до газового постачання, де дізналася причину відсутності тепла у Тетяни Степанівни.
Вот. На сумма иска была 9952 гривны 78 копеек. Сейчас задолженность. Ой. Ой. Задолженность сейчас осталась 385,40.
Єдиний, хто завжди допомагав знедоленій жінці і відгукувався на її проблеми, Віктор Літвіченко, говорить жінка.
Был Литвиченко Виктор Иванович. Я рада была ему. Он всегда мне оказывал помощь.
Та головною проблемою, з якою зверталась до нас Тетяна Степанівна, це відсутність питної води. У міськводоканалі запевняють, що колодязь за місцем обслуговування було підключено і вже у цей четвер його опломбують. Наші журналісти проконтролюють виконання цього етапу і будуть тримати вас у курсі подій. Та нагадуємо про те, що ви можете повідомити нам про свою проблему. Звертайтеся до редакції. Знаходимося ми за адресою вулиця Комсомольська, 29.